Мої вітання, друзі. Давайте сьогодні розглянемо ситуацію на кордоні. От там, де Волинська, Ровенська, да, і отак от до, ну, Луганська і Донецька, да, отак закінчимо. Видно вам так. Донецька, від Донецької до Волинської. Подивимось зараз, що взагалі відбувається на кордоні. Да, як так його покласти, щоб воно не заважало. Кордон, давайте так, з Білорусією спочатку, да, що відбувається на кордоні з Білорусією? Яка ситуація зі сторони Білорусі? Що відбувається на кордоні з Білорусією? Та ну все, прям випадають всі. Так, кордон з Білорусією. Що відбувається зараз? Бачите? Йде момент чогось очікування, йде очікування. Очікування чого? Якихось домовленостей. Але ці домовленості, вони, типу, ну, Білорусі вони не подобаються, скажімо одразу. А, вони їх поки стримають. Ну, типу, що їх, е, ними маніпулюють. Оці домовленості, вони, бачите, а, я так розумію, що Росія взагалі, е, от в плані Лукашенка зараз е, така політика, типу його стримання, е, загнати його в страх, е, ним маніпулювати ним, от, е, показувати, типу, хто тут головний. І от зараз там іде такий момент. Але зі сторони, от в плані військ, да, тобто в них йде тиша, спокій. От зараз момент очікування чогось нового. Гляньте, прям випадають сьогодні, да? О, бачите, йде. Чекають наказу. Чекають наказу. Так, добре, давайте спитаємо, що готується? Чи щось готується?
Чи щось готується на кордоні? Білорусія, Україна готується. Я ж кажу, що сьогодні карти сильно говіркі. Вже багато є що сказати. Готується, певна робота проводиться зі сторони Білорусі. Що робиться? Шукають варіанти, щось збирають, до чогось готуються, щось вирішують. Але, але чесно скажу, от немає такого бажання. Вони, можливо, знаєте, думають, що як це можна хитрістю від всього цього, а, типу, відійти, да, відмовитися. Ну, от є таке, я так розумію. Так, а Лукашенко хоче вступати в війну чи ні? Чи хоче Лукашенко вступати в війну? Ну, мені здається, що це у нього, типу, як погроза, знаєте, це як наказ. Більше як наказ іде, що ти маєш просунутися, і ти маєш це виконати. Тобто твоєї волі тут не може бути, тому що маніпуляція, розумієте, йде. Це наказ, а бажання в нього, його ставлення. Його ставлення. Ах. А він на публіку може, знаєте, як, типу, пообіцяти на публіку, а піде. Ну, може і піде, бо, знаєте, бо є певні погрози. От щось на нього є вплив якийсь. В нього, типу, вибору немає, розумієте? Але знову ж таки, бачите, він боїться, що він може втратити свою владу. Ось тут такий момент, що наче і треба йти, тому що погрози, да, йдуть, маніпуляція і погрози, а з іншої сторони він хоче зберегти свою позицію, зберегти свою владу, своє правління, скажімо, да, в Білорусі. От, ось так іде. Хм.
Щось може обіцяє, щось може обіцяє. А давайте глянемо взагалі, а що там зараз відносини, е, хто до кого, як, да, там Путін до Лукашенка і Лукашенко до Путіна. Які на зараз відносини? Такі, що по-чесному, справжні, не на публіку, які відносини у Путіна до Лукашенка і Лукашенка до Путіна. Бачите як? От все одразу стало на свої <laughs> місця. Ну, по суті, як, <laughs> як і було. Йому потрібна Україна. І Лукашенко Путіна. Ой, навпаки, Путін Лукашенко, він просто використовує це використання в своїх цілях. А у Лукашенка до Путіна він за ними йде, тому що в нього немає варіантів. Ось, будь ласка. Все, тут ні, ні, немає там ні про яку підтримку, тут немає, тут просто, ну, нема варіантів. От тобі сказали, ти маєш іти, розумієте? Це як типу. Від, від нього не залежить, від Лукашенка ця ситуація не залежить. А Путін просто їм мані-, маніпулює. Залякує, маніпулює, да, тому що по дияволу тут іде така робота по дияволу. Ой, так що там давайте з кордоном? Давайте подивимось з кордоном. Я отак по областях буду йти, що там взагалі відбувається, де які є загрози і так далі. Так, давайте почнемо з Волинської. Зі сторони Білорусі, Волинська область. Ой, вони в страху, звісно. Вони в страху. І знаєте, є е, вирогідність того, що там може бути напад. Є така вирогідність. Але знову ж таки, в страху, але втримують. Страшно, страшно. Ну, це взагалі навіть це зрозуміло. Так, Рівненська.
Давайте ще Львівську глянемо. Щось у мене так око впало на Львівську. Давайте глянемо. Львівська. Не знаю, чому так. Львівська. Ой, бачите, що йде? Дивіться. На Львівську, по Львівській також є загрози. Ну, от реально йдуть загрози по Львівській. Так, Рівненська. Це зі сторони Білорусі. А, вони про це думають. Вон, ну, вони про це думають, щоб туди, але, але це не так швидко робиться, все, вони не готові ще. Але ну, вони про це думають. От Волинська, Львівська, тут, тут, типу, знаєте, більше якихось іде моментів, чим по Рівненській. Житомирська. Загроза зі сторони Білорусі. Давайте це ми так з вами, да, до на зараз там до кінця року. До кінця року. Житомирська. По Житомирській є загроза, але тут гарна м, оборона. М. Бачите, тут якщо щось і буде, то воно моментально зупиниться. Тут гарна оборона. Так, Чернігівська. Сторони Білорусі. Кінця року. Таке, знаєте, пішло, типу, якщо вони там десь ховаються. Знаєте, <laughs> от момент, що вони там десь ховаються. Що там якийсь зговір йде по Чернігівській області. Дивіться, якась домовленість. Бачите, домовленість іде. Якась така, що тут хтось ховається. То.
Ну, для нас це непогано, я скажу так. <laughs> Так, далі. А, Київську ж давайте, що ж ми пропустили? Київська область. Отой шматок, да? Загрозу з Білорусі. Київська область. Бачите, що робиться? Але тут більше удар. Тут не стільки захід, як удар по Київській області, так? Тому що, наприклад, от загроза йде більше от Чернігівська загроза, да? Де тут ще була в нас Рівненська і Волинська. А тут от більше як Львівська, там, да, і Київська більше як удар. Йде ось так. Далі давайте Сумська. Ось тут, бачите, тут уже йде загроза, е, ну, типу, зайти на територію, да, загроза наступ до кінця року. Да, і це я про що? Про до кінця року. Бачите? Якісь бої стоять. Харківська. Харківська, ні, тут все якось дуже неоднозначно, загрози немає, тому що там і так зараз іде повернення влади. Бачите, йде повернення влади. Так, і давайте <clears throat> трохи позбираю карт. Давайте зараз ще Луганську і Донецьку, да, глянемо, що там. Ой, бо ми дивились якось, пам'ятаєте, що там туди будуть е, війська перекидати з е, Херсонського напрямку в напрямок Донецька. Да? Давайте поглянемо, що там. Загроза наступу. Донецька, Луганська до кінця року. Ну, що ж таке? Добре, я побачила. Загроза наступу. Донецька, Луганська. Бачите, будуть якісь моменти прильоту. І, ну, загроза є, але Донецька, Луганська. Ну, і, і там йде придушення, йде момент відбивання, але загроза дійсно є. Луганська. Оборона гарно стоїть, розумієте? Може, як, ну, загроза є і по Донецькій, і по Луганській, але ні, відбивають, я не бачу Донецька. А тут взагалі, а тут взагалі йде Донецька, щось таке дуже, прям мені подобається. Хороші карти для нас. Для нас. От все, що вони хочуть зробити на Донецькій, да, от у них нічого не вийде, тому що тут, хоч іде в нас якісь, це буде дуже важко, звісно, да? Е, важке відбивання, скажімо так, да, відвоювання, але все рівно, прямо тут через жертви, і жертви будуть, і, ну, але все рівно йде перемога. Йде перемога. Ой. Так, ну ось подивилися, да, і давайте ще глянемо, а, чи в листопаді, да? Що там може бути щось в листопаді чи ні? Це ми до кінця року з вами дивилися, давайте по листопаду. Чи є загроза наступу, нового наступу зі сторони там Білорусі, да? В листопаді? Чи є загрози нового наступу зі сторони Білорусі? Або зі сторони там Донецької, Луганської, Харківської, Сумської в листопаді. Зі сторони окупованих територій і зі сторони Білорусі. Чи є загроза наступу в листопаді?
Ну, бажання є. А, бажання є. Навіть, знаєте, є таке, що вони, може, ще й сумніваються, типу, зможуть вони чи ні. Тому що, тому що що? Тому що не вистачає ресурсів. Тут не вистачає ресурсів, наступ. І підтримка йде в нашу сторону в плані відбиття. Тому тут і не факт, що не бачу активних таких карт от в плані наступу. Я тут зараз не бачу. Йде момент просто щас, що вони не впевнені, що вони зможуть. Бачите, вони не впевнені. Вони типу хочуть, але ні. Тому що чогось там нам не вистачає. Залякані, перелякані. Грошей нема, транспорту нема. Є тільки бажання все зберегти і наказ зверху іти робити. Але як? Ну, але як? Давайте поговоримо. <laughs> Ну, типу, тут іде, да. Да? Не зможемо ми виконати цей наказ. Так, листопад, ми спокійні. Що буде далі, будемо дивитися далі. Тут я поки що, ну, я не бачу активних таких, бачите, дій. Є загрози от в плані там обстрілів, да, ми дивилися, і до кінця року є там певні якісь моменти, але от в листопаді не готові вони, не готові. Добре, друзі, дякую за перегляд. Дякую, підписуйтесь, пишіть в коментарях, якщо будуть ще якісь нові пропозиції у вас по перегляду, да, розібрати там деякі питання. З задоволенням відповім. Бережіть себе і бережіть Україну.